Я можу працювати з помилками, але майже неможливо працювати з людиною, яка ображається від будь-якого фідбеку. Знаєте, коли на кожну правку, на кожне якесь коригування я отримую зазвичай тишу, надутий вираз обличчя або виправдання, ну, я бачу не емоції, я бачу стіну. І ця стіна не дає людині зростати. Бо якщо кожне зауваження – це атака, то будь-який розвиток – це, ну, війна. Спробуй сприймати фідбек не як ти поганий, а як ось точка, де можна стати сильнішим. Просто скажи: ок, бачу, виправлю. Це не приниження, це реальна професійність. Як зазвичай, фідбек – це дзеркало, це не вирок. Я не даю зауваження, щоб зачепити тебе. Зазвичай я даю зауваження для того, щоб виправити процес, в який ти виконуєш. Я даю те, щоб робота була сильніша. Образа від фідбеку – це реакція, яка з'їдає твоє зростання. Поки ти ображаєшся, інші роблять висновки, тестують інші рішення, рухаються далі. І саме цей темп з часом створює величезну різницю між людьми, йо-майо. Не обороняєшся, ну, я реально бачу потенціал в тобі. Людина, яка сприймає фідбек спокійно, яка робить висновки, вона завжди виглядає як професіонал. Я відразу розумію, що з тобою можна, ну, працювати швидко, прозоро, ефективно. Стійкість до фідбеку – це не про холодність, це реально про силу. Ти можеш мати емоції, це ок, але коли ти обираєш розвиток замість образи, це рівень, який веде тебе реально в лідерство, який виводить тебе на інший рівень професії.